В міській раді Василькова, що на Київщині. Секретар міської ради Богдан Шевчук заявив про побиття з боку очільниці міста Наталії Баласинович. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Між мною та міським головою Наталією Баласинович відбулася подія, унаслідок якої я отримав травми та був госпіталізований до Київської міської клінічної лікарні номер дванадцять. Лікарі продовжують спостереження за моїм станом, адже наслідки для здоров'я виявилися серйозними.
Із нами на зв'язок чоловік не вийшов. За інформацією, яку поширюють у мережі місцеві групи, мер міста нібито подряпала секретаря та завдала ударів при свідках. Ми завітали до міської ради Василькова, аби дізнатися подробиці. Втім, зустріли лише одного чоловіка, який запевняє, нічого не знає.
Я тільки вчора перший раз у відпустці вийшов.
Тут на місці? Угу.
Так.
А можемо з кимось поспілкуватися, хто був тоді?
Ну, не знаю, тут депутатів більш немає.
Нам вдалося поспілкуватися з депутатом восьмого скликання Володимиром Євменовим. За його словами, інцидент трапився двадцять четвертого листопада.
Секретар Васильківської міської ради, також він є племінником Наталії Баласинович, Богдан Шевчук Петрович, приїхав на планування на дев'яту годину в понеділок. І вона його в кабінеті, всі чули працівники міської ради, але вони це не підтвердять, я впевнений. Вона його побила. Вибігши із кабінету свого, він сів в автомобіль і поїхав в місто Київ,
За словами Володимира, у постраждалого є докази.
де Богдан Петрович знімав це відео на телефон, коли вона його била. Це відбувалося в кабінеті секретаря.
Ми зверталися до головного лікаря дванадцятої лікарні Дуброва Сергія, до якої двадцять четвертого листопада звернувся Богдан Шевчук. Втім, оскільки інцидент трапився три тижні тому, аби отримати інформацію про стан постраждалого, потрібно більше часу. Ми зателефонували меру міста Василькова Наталії Баласинович, втім, відповіді не отримали.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.